Шановні депутати, на сорок дев'яту сесію сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло одинадцять депутатів. одинадцять депутатів, да, у нас?
Так.
Одинадцять.
дванадцять депутатів. Відсутніх з поважних причин десять депутатів. Відповідно до статті одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто дванадцять депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте сорок дев'яту сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, з метою запобігання та врегулювання конфлікту інтересів доводжу до вашого відома вимоги статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої голова, секретар, депутат сільської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень сільської ради за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання, здійснення контролю за дотриманням даних вимог, надання вищевказаним особам консультацій та роз'яснень щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вимогою, та подарунками, покладених на постійну комісію сільської ради з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно лічильну комісію та секретаріат сесії. Пропоную склад лічильної комісії у кількості двох чоловік. Нема заперечень?
Нема.
Пропоную персонально. Товкач Світлана Анатоліївна, Левіна Олена
Ні, не Лєвіна. Дем'янчик.
Дем'ян... А, Дем'янчик, да? Дем'янчик Оксана Анатоліївна. Є інші пропозиції?
Нема.
Нема.
Немає.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо відкрите поіменне голосування. Вівчар за. Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. Світлана Анатоліївна. За. Лілія Анатоліївна. Анатолій Миколайович.
За.
За.
Михайло Вікторович. Тетяна Миколаївна.
За.
Ірина Сергіївна.
За.
Володимир Миколайович.
За.
Олена Миколаївна.
За.
Володимир Григорович.
За.
Григорович, за. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Двенадцать за. Так. Нам необхідно обрати секретаріат сесії. Пропоную обрати секретаріат сесії у складі одного чоловіка. Нема заперечень?
Немає.
Сапільняк Ірина Сергіївна. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо відкрите поіменне голосування. Я, я ще далі, я. Вівчар за. Так, Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. Так, Світлана Анатоліївна. За. Лілія Анатоліївна.
За.
Анатолій Миколайович.
За.
За.
Михайло Вікторович.
За.
Тетяна Миколаївна.
За.
Ірина Сергіївна.
За.
Володимир Миколайович.
За.
За.
Олена Миколаївна, де, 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 Пропустив. Ага.
Угу.
Єсть. Олена Миколаївна, єсть. Володимир Григорович.
За.
За. дванадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного сорок дев'ятої сесії сільської ради та регламент роботи сорок дев'ятої сесії сільської ради восьмого скликання, які будуть зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного та регламенту роботи сільської ради. Розпочати. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу, проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Вівчар Микола, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Михайло Вікторович, Тетяна
За. За.
За.
Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир Миколайович,
За.
За.
Олена Миколаївна, Володимир Григорович,
За.
За.
Василь Михайлович. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять так.
Прийнято. Таким чином, ми затвердили порядок денний та регламент роботи сорок дев'ятої сесії сільської ради. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Голосуємо. Ми все чули,
Голосуємо.
Вівчар.
голосуємо.
За, до голосування запитань нема?
До голосування, так.
Да, немає.
Голосуємо так. За.
Вівчар. Анатолій Анатолійович немає. Іван Анатолійович, Оксана
За.
За.
Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович,
За.
За. За.
Михайло Вікторович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За. За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Володимир Григорович.
За.
За.
дванадцять так.
дванадцять так, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про затвердження акту приймання передачі та передачі в оперативне управління К Н П Ц П М С Д Нечаянської С Р М Р М О основних засобів, які є власністю Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області. Доповідач Валентин.
Голосуємо.
Нема запитань?
Голосуємо.
Ні.
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій
За.
За.
Миколайович,
За.
Михайло Вікторович, так?
За.
Да, да, Віктор.
Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, так, так, тут Володимир Миколайович,
За. За.
За.
Миколаївна і Володимир Григорович.
За, за.
дванадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про затвердження правил благоустрою території Нечай... нас- території населених пунктів Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області. Доповідач Спіняк Ірина.
Голосуємо.
До голосування, так?
Да.
У, у зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування. За.
Іван Анатолійович, Оксана
За.
За.
Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович,
За.
За.
Михайло Вікторович, Тетяна
За.
За.
Миколаївна, Ірина Сергіївна,
За.
За, за.
Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Володимир Григорович.
За. За. За.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
За. Угу.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою встановлення земельного сервітуту, укладання договору земельних сервітутів з НЕК «Укренерго». Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
До голосування, да?
Голосуємо.
Да.
Голосуємо.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому.
Посиди.
Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Іван Анатолійович, Оксана
За.
За.
Анатоліївна,
За.
Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Михайло Вікторович, Тетяна
За. За.
За.
Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За.
За, за, за.
Миколайович, Олена Миколаївна, Григорович, Володимир Григорович.
За, за. За.
дванадцять за.
дванадцять так. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Нема запитань.
Нема, нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Оксана,
За.
За.
Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна, Лілія
За.
За.
Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Михайло Вікторович, Тетяна Миколаївна,
За. За.
За.
Ірина Сергіївна, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Володимир Григорович.
За. За.
За.
дванадцять.
дванадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного. Про затвердження технічної документації із землеустрою. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович. До голосування, так?
Голосуємо. Да. Да.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Слава Анатоліївна, Лілія Анатоліївна,
За.
За.
Анатолій Миколайович,
За.
За.
Михайло Вікторович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир Миколайович,
За. За.
За.
Олена Миколаївна, Володимир Григорович.
За.
За.
дванадцять.
дванадцять так, рішення прийнято. Переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Нема запитань, так? Да?
Немає.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Слава Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій
За. За.
За.
Миколайович, Михайло Вікторович, Тетяна Миколаївна,
За.
За.
Ірина Сергіївна, Володимир Миколайович,
За.
За.
Олена Миколаївна, Володимир Григорович.
За.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять за. Рішення прийнято.
дванадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду восьмого питання порядку денного про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Голосуємо.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до порядку денного голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович,
Е, за.
Іван Анатолійович, Оксана
За.
За.
Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович,
За.
За.
Михайло Вікторович, Тетяна
За.
За.
Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир Миколайович,
За.
За.
Олена Миколаївна, Володимир Григорович.
За.
За.
дванадцять так.
Переходимо до розгляду дев'ятого питання порядку денного про передачу земельних ділянок у постійне користування. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо, да? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного.
Питань немає.
Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Світлана Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій
За. За.
За.
Миколайович,
За.
Надо сказати Анатолій.
Михайло Вікторович, Тетяна Миколаївна, Іван С- Ірина Сергіївна, е, Володимир Миколайович,
За. За.
За.
Олена Миколаївна,
За.
За.
Володимир Григорович. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять за.
Переходимо до останнього питання порядку денного, десятого, про затвердження акту приймання передачі та передачі в оперативне управління П Ж В П Нечаянська основних засобів, які є власністю Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області.
Голосуємо.
До голосування?
Голосуємо. Так.
Да.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Слава Анатоліївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій
За. За.
За.
Миколайович, Михайло Вікторович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За. За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Володимир
За.
За.
Григорович. дванадцять так.
Або Анатолійович, або Анатолійовна.
п'ятнадцять за.
Або Миколаївич.
Рішення прийнято.
Я раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, десять.
Усі питання, які були включені до порядку денного сорок дев'ятої сесії позачергової сільської ради восьмого скликання, розглянуті, які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії.
Кажуть,
На цьому сорок дев'ята позачергова сесія сільської ради оголошується закритою.
нема.